Усім привіт! Всіх радий бачити на своєму каналі. Так. О, Давид, привіт. Привіт. Не забувайте ставити вподобайки. Просто мене щось не відображається вони в ефірі. Тому ось дивіться, показую троянду, дивіться як. Я не знаю, скільки ми поспілкуємось, можливо, півгодинки. Побачимо, скільки. Як у тебе справи, Давид? О, Стело, привіт, привіт, Стело. Як у тебе справи? Як у вас всіх справ? Показую троянди. Ось. Ставте вподобайки. Ось. Так. Дякую, дякую, Давид. Стела, Вікплей, С П, в мене все добре. О, ну це дуже добре. Ось, дивіться. Яка троянда цікава, дивіться, скільки бутонів. Один, два, три. Гарні квіти. Дякую. Можливо, більше людей приєднається, тому що цей ефір показується і в шорцах. Стевік Плей С П, я гуляю на вулиці. Зрозуміло. У нас похмуро сьогодні, як можете бачити. Подивіться, яка грушка. Дивіться, яка вже висока, хоча десь років шість тому чи п'ять тому посадили. Ось, друзі. Сьогодні прополов дині. О, ну це дуже добре. Молодець, що теж дині. Цікаво. Я теж планую прополоти, але в суботу, можливо. Теж багато роботи на городі. Покажу вам. Дивіться, м'ята така. Уже є відео, друзі, на каналі, на двох каналах, на цьому і на основному. Якщо можете подивитись, але якщо можете на ефірі, то залиштесь на ефірі, потім можете подивитись. Мені це приємно. Ось коли, дивіться, вершечок м'яти буде, то я дивився в Наталі М, така блогерка, теж з мого міста. Ось.
Е, тому, що скажу? Вона казала, як треба укорінити м'яту. Я спробую таким способом, як вона, перевірю, чи це так працює. Тому, друзі, о, Flowers you are. Хай. Наталі, доброго дня. Якраз проговоримо про те, як ви казали, що як треба вкорінити м'яту можна. То я планую, коли ось виросте вершечок, теж так зробити, як ви, і перевірити. Ось, друзі, два глядача. Глядачі. Ось. Песик, дивіться, показую. В вольєрі тут. Ось. Ось. Дивіться. Ставте вподобайки. Не забувайте, бо в мене не відображаються. Краще поставити водичку, щоб пустила корінець. Черенок. Ага. Просто ви розказували, що просто вставити, то я подумав, що треба вставити. Добре, я спробую. Добре, дякую. Яна Сенцевець, це я і ще хтось дивиться. Ну, ти, напевно, Стела і Наталі М. Дивиться. Має в шорцах показувати цей прямий ефір. Але поки що нема людей, можливо, ще не попало в рекомендації в шорці. Так, друзі, покажу вам курей, якщо тут не пропаде інтернет, Wi-Fi точніше. Краще все-таки через корінець. Ага. Де мої кури? Ось вони ходять. Стевік П С П. Я думав кидати канал, бо немає активу, зовсім нічого немає. Ну чого ви? Ну, ну знімай шорти якісь. Більше шортів знімай. Тоді буде актив. І, і все буде добре. Не, не треба кидати. Тебе так виходить дуже гарно, тисяча сто п'ятдесят підписників здобути і кинути. Це якось, ну взагалі, не кидай, Стелу. Тебе дуже гарно виходить. Знаєш, я хочу планувати. Я хочу купити породу. Так, трішки пропадає інтернет, тому, друзі, покажу вам трішки і піду знову ближче до Wi-Fi. Значить, відео кожен день і буде добре. Ну так, звичайно. Ось. Знімай, попробую, спробую Стелу знімати кожен день. Шорт цікавий, під музику, таку українську, цікаву. То я думаю, все буде добре. Так, тепер YouTube оновився, я не бачу вподобайки, скільки мені ставить. Тому тільки глядачів скільки бачу. Чотири глядачі. І скільки йде ефір. Ну, і налаштування. І чат.
Давайте підемо сюди. Себе не показую, тому що YouTube такий якийсь дивний. Буває, йду, я не розумію його логіки, то буває блокує, то блокує. Ой, друзі, мені телефонують зараз. Е, почекайте.